Всім привіт! Я трошки не бритий, зайшов в Ашан. Так просто йшов на вулиці, знаєте, курочкою запахло гриль. Зараз я вам поснімаю трошки ціни. Куплю собі щось покушать, газуємо далі. Так що сідайте поудобніше, глянемо. Зараз там яблучко, м'яско якесь. Погнали. Не знаю, з чого почати. Начнемо такі от всякі супові набори там, чи на борщ, кості з м'ясом, 7 злотих кілограм. Нормальні такі пачки, там кілограм півтора є. Отакі от куски сердечок із коровочки, получается, яловичина. Угу, ціна у нас 17 злотих за кіло. Неплохо. Он 720. Серце 8,63. Почки. Кстати, вот таку всяку штуку люблю, не знаю чого. Вкусні. І он виходить ще й по акції 2,53, вернее, по скидочці. Чого й не брать. Язички 9,20 за 420 грам. Дальше свининка пішла. Такі от раточки. 5,34 весом видно, я думаю. Це на 5,34. Тоже прикольно. Я люблю таку всяку. Следующее. Хвостики свині. Цена вам видно. Тоже чуть ниже рулечки. 11,98. Мясо в изобилии. Типа 24 ребрышки за килограмм. Цена вам видно. Це що у нас буде? Бочок без кості. 32,18 кусок. Число у нас ви бачите, я думаю, время тоже. Картошка 3 злотих. Це Ашан, напоминаю. Це 5,49, це 4 злотих. Цибулька хороша. Трошки шумновато, грушка 10 злотих. Яка то і яка то 17 злотих. Поки місь не поняю, другої немає там груші. Ні, ота вон груша, получается 17, це 10. Грушки красиві. Яблучка 6,49 за штучку таку. Ці яблучка 3 злотих. Ці яблучка немає ціни, щось не бачу. 3 злотих. Угу. Прикольно. В общем, 3 злотих яблука бери собі, нагрібай. Така пачечка помідорів 5 злотих, огірки 9,99, 10 злотих огірочки. Капуста 3 злотих, 4 злотих. 2 кілограма такої картошки по акції 4 злотих, це долар. Долар з 2 кілограма, пів долара кілограм. 4 злотих. 4 злотих опять ще картошка. О, сир може буде интересно. Он кусочек там 10 злотих, 7,42 за 200, вот цена за килограмм 27 злотих. 30 злотих то за килограмм. Ну вот, 200, 300, 400 гривень сир. І наріжуть, і вже нарізаний, і пластами, і кусками, і цілий можна взяти. То він цей 40 злотих получається жовтий, 39 злотих. Ну, в таких діапазонах сира тут хвата. Вот, например, что у нас тут? Пупики по 10 злотых за килограмм. Сердечко тоже. Печеночка 9 злотых. Хорошо. Ножки 8 злотых. Это собачкам, котикам, наверное.
Це теж суповий набор. Он 4,60 за кілограм злотих. 10 злотих м'яско. Четвертинка. Паштети 6 злотих, 5 злотих за 300 грам, 5,24, 5,29, 8. Ну, це печеночний якийсь запечений. Паста шинкова 6,25, 140 грам. Такого давно не бачив. Суп з пельмешками. Ну от це не 13, 17, 15, 16, таку банку 850 грам. Готова продукція, суп помідоровий. Вот, пожалуйста. Блинчики 7,49, 7,47. Можемо ще з вами тортики подивитися. 92, от за кілограм 53 злотих, 53 злотих, вони більше, менше від веса. 56 злотих такі тортики за кілограм. 41-48 торт. Цей на 67 злотих, дивіться, який гарний. І той на 79 чи більший. Такі 55, от це тортик. 56. Кстати, тут часто вони є по скидці. 38-57 за 700 грам. А вот, например, якісь рулетики, гляньте. 30 за кілограм, 230 грам на 7 злотих почти. 10,23. Ну, все, думаю, вам видно, що я вам все перечитую. 9, 10, зараз щось знайдемо. О, подивіться, що робиться. 11 було 18. Хороша штука. Тоже он 17 стало 10. Та й вон 6,52 було 13. Такого я не хочу. Сейчас за щось перекусити. Тортики, тортики, тортики. 10, 10, 7, 10, 8. Розбігаються глаза. Ти подивись, що робиться. Ковбаси. Он 1,39 мортадела. Хорошо. 2,49 за 100 грам, 1,89. Все видно. А ще хотів показати. Да, там машини вон їздять. Тут мусора немає. Це я так зайшов. Гриби, скажімо так, подивитися. Все нормально. Там далі ще хуже. Да.